Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую разом зі мною відправитися в цікаву мандрівку. А мандрувати сьогодні ми з вами будемо нашим тілом. Перш за все, давайте пригадаємо, якими словами ми можемо охарактеризувати смак. Який смак ми можемо відчути? Можемо відчути гострий, кислий, солодкий, солоний, можливо, навіть прісний, так? Скажіть, будь ласка, а що може бути кислим, наприклад? Кислим може бути лимон, правда? Що може бути солодким? Цукерки, це просто. А що може бути гострим? Гострий перець, всі ми про нього чули, так? Чудово. А тепер я пропоную обрати вам свій улюблений смак і розповісти про нього.
Наприклад, я обрала кислий смак. Він подобається мені найбільше, тому що я не дуже люблю солодощі і навіть серед фруктів віддаю перевагу тим, котрі з кислинкою. А тепер давайте трішечки пофантазуємо. Наприклад, чому корова почала давати солоне молоко, як гадаєте? Можливо, тому що вона напилася води в морі? А чому лимон виріс солодким, як гадаєте? Можливо, тому що бджоли збудували на ньому свій будиночок і почали носити туди мед? Тепер ваша черга. Пофантазуйте і скажіть, чому огірок виріс кислим? А чому у яблук з'явився смак перцю? Що ж, молодці, друзі, бачу, фантазувати ви вмієте. А тепер давайте пограємо у гру «Слухаю, уявляю, малюю». Я буду вам читати загадки, а ви будете малювати до них відгадки. Спробуємо? На обличчі в людини дві маленькі пташини. Одна одну не знають та у парі літають. Отже, ваше завдання намалювати очі правильно. Так, слухаємо наступну загадку. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на порозі замерзає, бо одежини немає. Про кого мова? Так, це ніс. Спробуйте намалювати ще й ніс. Послухайте наступну загадку і відгадайте, що ще вам потрібно намалювати. Один говорить, двоє дивляться і двоє слухає. Це рот, очі та вуха. Отже, вам потрібно намалювати обличчя. Молодці. А поки ви будете малювати, пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Незвичайна пригода».
Колись давно-давно в одній будівлі поселилось багато різних мешканців, і добре, і зручно жилося їм там, бо кожен із них мав своє місце або свій куточок, і кожен виконував лише те, що було йому призначене. Працювали всі чітко і злагоджено, а тому й будівля виглядала гарно й привабливо. Можливо, так і завжди жили б, якби не сталася між ними суперечка. Напевно, діти, вам дуже кортить дізнатися, що за будівля це була, хто її мешканці, чому вони сперечалися, чи не так? Будівля, про яку ви щойно почули, називалась «Тіло». А хто був її мешканцями, ви, напевно, вже здогадалися. Діти, хто в нашому тілі має кожен своє місце і кожен свій куточок? Думаю, ви вже здогадалися, про що точилися суперечки. Про те, хто з них найважливіший. А почалося все з того, що одного дня ноги сказали: «Ми найважливіші члени тіла, бо носимо на собі все тіло». Але тут відразу втрутилися очі. «Наносили б ви, якби ми вам не вказували, де дорога, отже найважливіші ми». «Ні», – в один голос кричали руки, – «найважливіші, звісно, ми, бо ми годуємо все тіло і дбаємо про нього». Цієї миті відкрився рот і заперечив рукам: «І як би то ви нагодували тіло без мене, куди б ділася їжа? Отже, найголовніше я». Не встиг рот договорити, як захамкав ніс. «Але ж вам відомо, що якби я не нюхав, як смачно пахне їжа, то вам би ніколи не захотілося її їсти. Тепер вже я можу бути впевнений, що я найважливіший». Аж раптом із глибини тіла почали долинати різні голоси, то водночас вихваляли себе внутрішні органи, серце, легені, нирки, шлунок, і кожен з них твердив те саме, що тільки він відіграє найважливішу роль і посідає найголовніше місце.
Уявляєте, яку суперечку влаштували мешканці нашої будівлі, нашого тіла? Як гадаєте, чим закінчилася ця суперечка?
Зчинилася така суперечка, і не знаю, скільки вони ще сперечалися б, якби не втрутився тулуб. «Та вгамуйтеся вже, вгамуйтесь», – вимовив він спокійно, але так, щоб його усі почули. «Даремно ви зчинили такий галас. Я бачу, що ви геть забули про мене, бо інакше не вихвалялися б собою. Звісно, найголовнішим є я», – виголосив тулуб. «А ви всі або почіплялись за мене, або зручно розмістилися всередині. Хіба ж не так?» І тут усім членам тіла і його органам стало так ніяково за себе, бо й справді, що ж вони без тулуба робили б, до чого будуть прикріплені ноги, руки, голова, і хоч кожен із них уважав себе найважливішим, мусив визнати, що без тулуба їм не обійтися. «Отак-то», – побачивши їхню ніяковість, пихато мовив тулуб.
Ай-яй-яй, захиталась, бачачи це все, голова. Бач, який безсоромний, подумала вона, змусив усіх думати, що він найважливіший. Але що ж поробиш, коли в жодного члена тіла немає розуму? Мене то він не обдурить. Скажіть, будь ласка, дітки, як гадаєте ви, яка частина тіла найголовніша? А поки ви міркуєте, я пропоную вам пограти. Пропоную вам зіграти у гру «Хто краще чує». Для цього вам потрібно заплющити очі, зосередитися і намагатися запам'ятати всі звуки, що ви почуєте протягом однієї хвилини. Потім, коли ви розплющите очі, ви маєте розповісти усе, що почули.